Сучасні засоби лікування застуди мають широкий вибір лікувальних форм. Розібратися, в чому між ними різниця, та обрати, який насправді підходить краще за всі, непросто. Від однієї лише застуди сучасна фармація пропонує лікуватися безліччю препаратів. Чому і навіщо їх так багато, і які форми краще застосовувати, ми запитали у фармацевтів мережі аптек «Доброго дня».
Разнообразие лекарственных форм вызвано в первую очередь необходимостью удержать действие активных веществ с момента производства до момента приема внутрь препаратов. Поэтому современная фармация научилась их изготовлять в пастилках, кремообразных формах, мазях, а также в сиропах от кашля.
Сучасна промисловість активно відкликається на попит покупців та надає все більшу кількість лікувальних засобів та їхніх форм. Зараз, як серед виробників, так і серед споживачів, спостерігається підвищена популярність засобів лікування, які традиційно називаються бабусиними. Це такі засоби, як розтирки, назальні мазі, інгаляції, полоскання тощо. Вони по праву повертають свій колишній авторитет.
Растирание приемлемо как для детей, так и для взрослых. Оно не только способствует хорошему оттоку э, слизи в легких и бронхах, но и способствует хорошему проникновению лекарственных средств через кожу, то есть трансдермально. При простудах и сезонных вирусных заболеваниях существует еще одна такая лекарственная форма, как полоскание. Оно снимает воспаление, раздражение в горле, чувство комка. Спрей для горла – это самое лучшее средство для маленьких деток, которые еще не умеют рассасывать пастилки и не умеют полоскать горлышко. Ингаляция – это эффективная и полезная процедура при разных респираторных и вирусных заболеваниях. Например, ингалятор компрессионный или небулайзер, ингалятор дренажный, индивидуальный, эффективная методика дыхательной гимнастики и ингалятор тепловлажный, который применяется арома масла разных растений.
Як бачите, засобів лікуватися ефективно дуже багато. Часто для досягнення скорішого та найбільшого ефекту необхідно комбінувати кілька форм лікарських препаратів.
На сегодняшний день в нашей аптеке проходит акция. При покупке пяти позиций с этого стеллажа вы получаете пятнадцать процентов скидки на каждый препарат. Соберите противопростудную аптечку для всей вашей семьи на весь зимний период.
А допомогти розібратися та підібрати справді необхідні ліки завжди допоможуть кваліфіковані спеціалісти аптек мережі «Доброго дня». І якщо ви, не дай Боже, захворіли і не маєте сил піти до аптеки, ви завжди можете зробити замовлення в службі доставки. Адже аптека «Доброго дня» – це піклування.